А я тебе не буду знімати. Мама в нас соромиться. О, а чого тут одне? А ну давай жени їх. Жени, жени. Дивіться, ідуть динозаврики. А вони ж звідти самі вже виходять гарно.
Вони три круга дали по...
Як вони бігають і крила розкривають. <laughs>
І все, і знають, що їм треба сюди.
Да, жени, жени. Вони які качури вже. Тьфу-тьфу. Ой, по дорозі йде і пасе, пасе. Ой, бідні. Ніколи не їли. А ото ззаді, це ж качурик іде, чи це така качка крупна буде, червона?
Мені кажеться, так.
Я теж дивлюсь, похожа на качку, да?
Угу.
Ну, дав би Бог, хай би була.
Вчора повелася.
Да, я знаю, що повилазили. Ну, вони такі. У них є свій характер. А що там курчата, все нормально? Хочуть мене? Ну, зараз будуть.
Знизу закривай.
Знаю, я знаю. Знизу треба закрити. Ну, вони вилазять вечором, бо вони хочуть уже, щоб їх забирали, а їх ніхто не забирає. І вони зляться. І он вилазять, дірки находять і вилазять. У нас ж тут такий тимчасовий вольєр, імпровізований. А, тут дірка. Вони вилізли через дірку, треба її зараз зашити цим мотузком. Зараз я швиденько її зашию і сходимо ще в хоздвір швиденько. Це я так зняла відео чисто випадково, займаюся сливами. Думаю, зараз зразу зніму. Все, закрила їм дірку, я думаю, звідси не повилазять вже. Потрібно, до речі, сьогодні бентамочок перегнати буде. Тут, в принципі, дощику не було, хай підсохне десь в обід. Зробимо цю справу. Ой, перещать курчата. Що у вас там? Нема чого їсти, все з'їли? Ха, молодці! Хочете сьогодні на вигул, да? А може їх випустити? Нехай побігають просто. По хоздвору. Ой, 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 ой. Ой, зараз будуть робити мені тут літуни. Це старшенькі, це ті, що від кохінхінчика. О, зараз будуть таке робити будуть, підпригувати, летіти. Хочу вже привчати їх до хоздвору. Ой, півники. Ці, як вони? Куди ти там понісла? Ану, покажи. А що це за півники? Дивіться, дивіться, що роблять. Ой, ой, які раді, щасливі.
Тіп-тіп-тіп. Малюки. Ай, мої малюки такі. Оно, ганяють. Хочуть бігати, кричать. А ці що роблять? Ой, ба. А ну давайте йдіть. Буду когось чіпати. Ідіть, ідіть. Хто самий сміливий? Іди, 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 іди. Ой, ой, ти? Давай, йди. Іди, іди, буду тебе чіпати. Йди, півничок. А ну давайте хтось кукурікніть. Вони так смішно вчаться кукурікати, це капець. У-тю-тю-тю. У-тю-тю-тю. О, ворона щось квакала. Іди, йди. Іди. Хто там самий сміливий? І хочеться, і колиться. Давай. Ой, тю-тю-тю-тю. <laughs> Ну, такі кумедні вони ці бентамки, це капець. І ці слоняки ходять біля них. Ти йди. <laughs> Ой, піймала. Не піймала. Он. Курка, диви, б'ється із молодим півником. Ану, не бийтеся. Ану, куди? Ану, не бийтеся. Я тебе зараз поб'ю. Дивися. Ану, дивись, який. А ти чого? Ти ж квочка, ти ж приклад маєш подавати. Дивись. Хай походять. О, зараз будуть всі бігати. Дивися, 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 дивися. Все, взяло, взяло, взяло. Капець. А ну, де там та бентамка? Ой, ой, зараз вже ганяють. Ой, да, все, вигнали бентамку, вигнали. Ображають бентамочку. Ні, бачиш, тобі не можна з ними бути, вони тебе будуть ображати. Давай, давай, тебе зловлю і назад занесу, да? Іди, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, іди, холюсю півничок. Ну йди, тоді до себе тікай. Так. Зараз буду робити для курчат і курей ці, як воно, мішанку. Ось тут мама тільки що натерла, треба тут буде прибрати. Так, ага, тут свіженьку вже буду кролям давати, а це сьогодні віддам курам, качкам, всім підряд. Ось. Значить, що сюди? Сюди висівку зараз добавлю.
Багато йде висівки. Ну, у мене не висівка, у мене дріблене зерно, я сама роблю. Ну, якось звикла називати висівкою. Та й висівка, та й висівка. Так, зараз ще добавлю сюди оцього. Добавка така вітамінно-мінеральна. Це для курей буде, для всіх їм не завадить. Тільки погана дірка зараз. Так, насипала далі цих кормових дріжджів і рибного борошна. Насиплю і вистачить. Ось. Ось тут у мене ще дріжджі є. Так. Так, ну все, зараз буду перемішувати. Оце, якщо даю кабачок, картоплю варену, оце роблю таку їм добавку кормову. Кормові дріжджі, рибне борошно і крейда кормова. І оце ця мінерально-вітамінна, що я показую. І все тоді нормально ростуть, гарно їдять, їм дуже подобається. Чуєте, як кури вже чекають, верещать. Капець. Так, ще яблуки кришимо їм, даємо. Грушки зараз активно падають, ми ж всі не встигаємо переробити. То робимо оце такі мішаночки. І курочки, курчаточка, каченяточка, всі дуже гарненько це все поїдають. І йде трошки економія на комбікормі своєму гранула, тому що я не фізично не витягую постійно робити гранулу, це ж важко. Ось. Та і завжди було в мене так, що ми даємо все, що є вдома. В городі виросло, на грушках, на яблуках, на деревах. Все віддаємо господарству. Воно тоді і екологічно чисте, і росте гарно, і має імунітет якийсь хороший. Коротше, давати от такі мішанки, це, на мою думку, для птиці основне. Я не погоджуюся з тими людьми, які кажуть, що саме краще це тримати птицю сугубо на комбікормі. Ні. Птиця також має отримувати зелень, вона має отримувати овощі. Це довше, це важче, але зато це для птиці корисно. І для людини, тому що людина ж їсть тих самих курей, ту саму птицю, ті самі яйця, да? Дивіться, як вони хочуть, нате. Вон там зараз ті прибіжать.
Нате, нате. Їжте, їжте. Багато сильно давати не буду, але трохи дам. Нате. Так. Давайте тому каченяті занесемо ще, що сидить окремо. О, а ця курка сюди як попала. Ану вибігай. Ану вибігай, бандитка. Кш. Вийди. Кш. Дивись на неї. А, це мама виганяла каченят, вона й забігла. О, каченя он воду розлило. От молодець. Зараз води ще налить. Іди, бандит малий. Не знаю, качур чи качечка, похожа на качура малого. Все, хай їсть мішанку. Каченята тут живуть, вони вже тут 2 дні, і їм дуже подобається. Так, що тут кури роблять? Несуться, ні? Поки не бачу. Так, там нікого нема. Тікай, тікай. Їжте, їжте. Ну, вони нагодовані сьогодні вже. Що, ви теж? Да, зайки. Ви також хочете їсти? Га? Ой, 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 як хочуть. Ой, нате, нате. Дивіться он. Господи. Тож з вечора насипана гранула була. Кш-кш-кш-кш. Нате. Тікайте. Ой, як мені тепер закрити? Ага, ось все. Дивіться, як їдять. Капець. Їжте, їжте. Нате. І вам дам зараз. Дивіться, б'ються дві курочки. Ходіть, ходіть. Давайте я вам сюди, взагалі ось сюди ось накидаю. Нате. Їжте. Вон побігли, побігли, дивіться. Їжте, їжте, звикайте вже до хоздвору. Вам вже 3 місяці, навіть трошки з гаком. Вам вже пора бути тут. Так, кохінхінам. Даю, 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 прибігли. Так, о, яйце є. Їжте, їжте. Нате. О, зве, зве. Молодець. Зайка моя, де там? Їжте, їжте. Нате сюди вам ще. Треба якусь сюди ще окрему тарілку їм принести. Хай їдять. Ну, курки, ну. Курчатам дайте. Оці хочуть. Вон, дивіться. А ну не кусать мені курчат.
Так. Кш. Кш, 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 кш. О, господи. Кш, тікай. За руки тільки не хватайте мене. Так, а це ще піде каченятка. Все, о, попала на курча. А їдять. Що як хочуть. Кш, кш, тікай. Ай, так. Все закрила. Бо зараз я піду, в мене там купа роботи всякої вдома. Тихай, дивися воно. Я тобі зараз дам. З консервацією. Як мені відкрити одною рукою це? Ой, господи. Фу. Каченята. Каченята, вам також? Тільки закрила, вже відкривати. Пішли. Давайте. Нате. Їжте. О, все. Дивіться, як їдять. Все, тьфу-тьфу. Так, ну все, пішла я далі консервувати. А вам всім пока-пока.